Чому цей тур цікавий? Тому що тут є поєднання як релаксу, так і цікавих місць Європи. Перші два дні ми відвідуємо Германія, Мюнхен, заїжджаємо туди. Другий день приїжджаємо в Францію, Монпельє. І на третій день ми заїжджаємо на узбережжя Іспанії, Лорет-де-Мар, де ніжимось два повних дні. І на третій день їдемо в історичний центр в Барселону, де також відпочиваємо, е, йдемо по локаціях і також відпочиваємо на узбережжі. Потім повертаємось через Італію, Турин і в кінці в спокійну Братиславу, в Словаччину заїжджаємо. Тобто все розплановано і кожного дня ми відвідуємо нову локацію і включаючи три дня відпочинку на узбережжі Іспанії.